Доброго дня, мої шановні глядачі, з вами Ліна, і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube каналі. Так, Володимир Кудрицький перед звільненням виписав сам собі премію у розмірі сорок мільйонів гривень. Давайте перевіримо, перевіримо, чи це правда. Чи це правда? Ну, я вам хочу так сказати, що це розповсюджені фейки, що частина з цього неправда. Ну, розповсюджується от брехня, от знаєте. Тут е, розповсюджується ця е, інформація стосовно того, що якийсь король, король-менеджер, так, менеджер електриків, от Кудрицький король, король жезлів перевернутий, він якби людина вогню, да, тобто керів, керівник, да, його вимушений вибір повернути або повернутися, повернути собі задоволення. Задоволення е, від того, ну, скажімо так, відвернутися, повернути собі задоволення, відвернувшись від того, що він вже не в вигідній позиції. Це за картами. Тобто тут йдеться, дивіться, лицар кубків перевернути, це не, неправда. Паж кубків перевернути, це також неправда, воно розповсюджується. А тут суть мені вже показує. Ви ж знаєте, що як я ставлюся до Кудрицького, до влади, ви знаєте, як я ставлюся до відключень світла. Але тут, тут показано, що це неправда. Я не буду вам говорити. Добре, давайте перепитаємо. Він виписав собі набагато меншу суму, не сорок мільйонів гривень, а меншу. Втрата шансу полегшити е, свою ситуацію новим, новим кроком в кризу. Втрата шансу полегшити свою ситуацію новим початком кризи. Новим початком кризи.
Перед новим початком кризи. От те, що менше, то так, але не сорок мільйонів. Тут навіть, от, знаєте, п'ятірка пентаклів, це в два рази може бути менше або набагато менше. Не сорок мільйонів, менше. Мова йдеться про меншу суму. Да, виписав, але меншу суму, але не сорок мільйонів. Тобто, знаєте, це вже йдуться якісь такі плітки його, скажімо так, конкурентів. Ви знаєте, як я ставлюся до влади, але я не можу брехати. Так, далі. Ви ще просите подивитись мене таке питання. Давайте це зберемо. Чи будуть посадовці, чиновники, депутати покарані за те, що крали? Чи будуть чиновники, депутати, посадовці України покарані за те, що крали там гроші, майно, наживалися і так далі? Чи будуть вони покарані? Будуть, дивіться, от вся їх шайка-лейка, оце от диявол, от воровство, крадіжка, залежність від якихось, ну, от адиктивна поведінка, знаєте, воно буде розбито. Розбита їхня залежність, їхня радість, яка, яка е, зумовлена оцими от диявольськими речами, от десь вкрасти щось, хапанути, обманути і так далі. Воно буде, ну, буде для них вежа, буде, боже, буде. Я навіть хочу сказати, хтось, ну, три, принаймні три, про трьох людей ми ще почуємо. Принаймні про трьох людей ми ще почуємо. Трійка, да, знову. Четвірка пентаклів перевернута, це от як три. Тобто вони, вони втратять майно, втратять саме цінне. Так, по закону людському чи по закону Всесвіту? Я хочу сказати, тут і по вежа, і по закону Всесвіта також буде, і по закону людському, того, що їх притягнуть до відповідальності за своє. Вежа – це ті події, на які ми не можемо вплинути. Так, давайте. Чи по закону людському їх будуть притягувати?
Да, от по закону, скажімо так, втрата бездіяльності, втрата бездіяльності. Тобто будуть їх притягувати до закону і рукотворно, скажімо так. Ну і перепитаємо, чи по закону Всесвіта. По закону Всесвіта. І по закону Всесвіта також. По закону Всесвіта це можуть бути застії, тобто втрата майна, застії з майном, тобто не отримають вони майно, ну, скажімо так, втрата їхня. Десь воно буде заморожено, зупинено, десь припинено, відрізано їх постачання, їх постачання е, грошима їх. Хвороби також будуть, звільнення з посад. Тобто це по закону Всесвіта також. Ну, ось так. Але багато, багато... Ну, а взагалі-то це буде ще і, знаєте, якась ситуація ганьби. Ситуація ганьби для них буде ще. Саме найгірше для них це ситуація ганьби буде. Ну, ось так в мене вийшло. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все є Україна, ми переможемо ворога внутрішнього і зовнішнього. Бережіть себе, все є Україна. До побачення.